Тут вся наша історія, героїчна історія, від Аскольду до легендарної, до легендарних хлопців із-під Крут, які грудьми намагалися захистити Україну. Тут лежить і один із повстанців майданної нашої сотні. І тут лежатиме наш великий, наш прекрасний Марко Паславський.
Новопреставлений Марко, народжений в Сполучених Штатах Америки, здавалося би, найтихішому і найспокійнішому місці на землі сьогодні, куди багато хто з тих, який бажає спасти свою шкіру, бажав би втікнути і зберегти своє життя. Але не таким було прагнення серця нашого брата Марка. Він їде до України, стає одним з нас тут, на рівні, на рідній землі, стає нашим співбратом в боротьбі за вільну, соборну і незалежну державу.
Kian in nineteen ninety-two decided
Маркіян у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вирішив, що переїжджає до України, яка тоді була, як у нас кажуть, диким заходом.
it was the proverbial Wild West. Things unfortunately haven't changed much, but Markian
З тих пір мало що змінилось, але Маркіян ніколи не відмовлявся від землі своїх батьків.
so critical never gave up on his parents' land.
Поразка помаранчевої революції малювала невтішні перспективи для майбутнього України, проте він вважав її особливим шансом на шляху до справжньої свободи.
The failure of the Orange Revolution cast a pessimistic outlook on the future of Ukraine, and he saw it as a special chance to true freedom has passed.
Честь, обов'язок, країна – це те, у що він вірив, слова, які мали для нього сенс і були принципами, яких він дотримувався усе життя.
Honor, duty, country is what I realized that he believed. Words that formed and principles he maintained throughout his life.
Він тяжко переживав за всі негаразди, які є в Україні. Він урвався, він хотів посвятити все життя тільки цій державі. І нічого іншого він не мріяв. От, він пройшов шляхом Небесної Сотні по Інститутській, він не звернув. Він бачив, що падають і вмирають його побратими, але він йшов вперед. І тільки чудом от, снайперська куля не дістала його тоді. І після цього він прийняв тверде рішення. От, я йду на фронт.
Господи Ісусе, Христе, Сине Божий, прийми. Прийми цю жертву слуги Твого Марка. Прийми його у небесні обійми. Отче Небесний, даруй йому той вінець, який він заслужив своїм життям і своєю смертю.